Обіцяла одній жіночці показати, які у нас ялівці. Я їх садила, Вадік, отакими, ти пам'ятаєш?
Угу.
А чому? Тому що тут у нас прохідна зона, всі ходять. Я боялася, що тут або собаки запісяють, або люди
Або люди.
вкрадуть. Ніхто нічого не вкрав, ніхто нічого не записав. І от такі вони розростаються. І бачиш, що цей сорт ялівців зовсім не підіймається, а навіть там спускається. От покажи тут, Вадічок. А це якийсь голд. Я не знаю назв цих ялівців, але у нас є в продажі вони. Кажи гарно.
Да.
І оці, котрі золотисті, накрили навіть ті, що блакитні. Бачиш, вони швидше ростуть. І щось тут треба вже з ними зробити трошки, да? Як вони гарно, через один. А ще знаєш що? От у нас туї посаджені, да, бачиш, всі однакові в ряд. А я бачила відео там, де їх чередують. Одну жовту, одну блакитну. А потім так стрижуть стіночкою, так гарно, як полосатий, смугастий такий заборчик виходить.
М, да. Угу.
Так що можна так садити. А оці мені ось прям дуже подобаються, дуже. Ой. А скільки ми років? П'ять, мабуть, тому посадили, да? А може й менше.
Угу. Угу.